Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. На дворі вже осінь, а це означає, що прийшов час посівної. У цьому відео ми дамо відповідь на запитання, скільки треба сіяти зернових на гектар і що впливає на норму висіву. Перше, на що потрібно дивитись при виборі норми висіву, це кінцева густота стояння продуктивних пагонів на гектар. Зазвичай в зернових колосових, таких як ячмінь чи пшениця, цей показник коливається в межах шість-вісім мільйонів продуктивних пагонів на гектар. Кінцева густота, що необхідна до збирання, залежить від умов вирощування та від сорту чи гібриду, тобто, що і де ми вирощуємо. Нам треба чітко розуміти, який потрібен кінцевий результат. Наприклад, у моїй зоні північного степу оптимальною густотою для пшениці озимої є кількість від шести з половиною до семи мільйонів продуктивних стебел. Які ж чинники будуть впливати на густоту? В першу чергу, це норма висіву і коефіцієнт кущення. Ці показники між собою пов'язані, хоч ми й можемо повпливати на кожен із них. Давайте розберемось, які ж фактори будуть впливати на збільшення або зменшення норми висіву. Для цього ми будемо використовувати дані професора та міжнародного доктора сільськогосподарських наук Дітера Шпаара. Існують такі фактори: срок посіву, якість насіння, стан ґрунту, що підготовлений до посіву, коефіцієнт кущення, стан насіннєвого ложа та термін посіву. Тепер по кожному окремо. Термін посіву існує ранній та пізній. Це залежить від попередника та бажаної фази входу в зиму. Тож, при ранніх термінах потрібно зменшити норму висіву на двадцять насінин на метр квадратний, а при пізньому збільшити на двадцять насінин. Увага! На метр квадратний, а не погонний. Рахуйте від ширини міжрядь сівалки. Тобто, якщо ширина міжрядь п'ятнадцять сантиметрів, то двадцять насінин на метрі квадратному – це три і три насінинки на метрі погонному. Якість підготовки ґрунту під посів зернових. При якісній підготовці ґрунту норма висіву не змінюється, а при менш якісній потрібно додавати десять насінин на метр. А якщо ґрунт погано підготовлений, то всі двадцять на метр квадратний. Наступний показник – це запізнення від оптимального терміну посіву, раннього чи пізнього. При запізненні до десяти днів слід збільшити на двадцять насінин, до двадцяти днів – тридцять насінин, а при запізненні більше ніж на двадцять днів норму висіву потрібно збільшити на п'ятдесят зерен на метр квадратний. До речі, якщо хочете дізнатись про оптимальні строки посіву для кожної області в Україні, ставте лайк цьому відео. Зробимо окремий матеріал про це, коли наберемо триста лайків. Коригується норма висіву іще від стану насіннєвого ложа. В своїх роботах Шпаар доносить нам таку інформацію. Адже те, наскільки якісно підготовлене насіннєве ложе, буде залежати розвиток рослин. Ну а тепер наглядний приклад. У моєму регіоні для сорту озимої пшениці золотоколоса оптимально мати сім мільйонів продуктивних стебел на момент збирання. При коефіцієнті кущення півтора мені потрібно висіяти чотири і шість мільйона схожих насінин на гектар, що складає чотириста шістдесят шість зерен на метрі квадратному або сімдесят сім на погонний при ширині міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Сіяти я буду із запізненням, бо попередник – соняшник, тому будемо додавати п'ятдесят насінин. Термін посіву також пізній, тоді і ще плюс двадцять. Ґрунт підготовлений погано, знову таки через попередника та нестачу вологи, плюс десять насінин. Насіннєве ложе утвориться з крупною грудкою, тому іще плюс сорок насінин. Тепер рахуємо. Було чотириста шістдесят шість по нормі, плюс п'ятдесят за запізнення від оптимального строку посіву, двадцять за пізній термін посіву, плюс десять за обробку ґрунту і плюс сорок, бо неоптимальне сім'я ложе. Описали такі собі екстремальні умови для посіву озимини. Маємо п'ятсот вісімдесят насінин, які потім іще потрібно помножити на польову схожість, тобто в середньому додати іще десять відсотків. А як розраховується норма висіву в кілограмах, ми розповідали у попередніх випусках. Посилання залишимо в описі під відео. Тож рекомендуємо вам враховувати усі фактори, які впливають на гектарну норму висіву. А я дякую вам за перегляд, ставимо цьому відео лайк, підписуємося на канал, заходимо на наш сайт harvest dairy крапка com крапка ua і ділимося цим відео з друзями, адже інформація з'являється кожного буднього дня о тринадцятій годині. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!